Микола Вересень.
Так, ну оце ви вжили слово, це досить цікаво. Ми всі думаємо, що є ненависть росіян до українців. І як ілюстрацію цього бачимо оце відрізання голови жахливе, але мені чомусь згадалося цей роман Джонатана Літла «Благоволительниця». І там написано протилежне. Там написано, що СС під час Другої світової війни звільняли, у кого була ненависть. Це така робота по вбивству. Спокійна, беземоційна. І просто там автор описує, що якщо хтось дізнавався, ну, з високих керівників, що там хтось не любить євреїв, не любить українців, не любить слов'ян, то з ним проводили роз'яснювальну роботу. Це ми робимо санепідстанція. Ми знищуємо народи, які заважають жити народу Німеччини. Тому у мене завжди підозра, що з того боку ми намагаємося їм сказати, що вони ненавидять. А вони просто так живуть. Це не є емоційне сприйняття життя. О, хохол, надо убить. Как? Отак, можна голову відрізати, можна просто стрелити, що ми теж бачили, можна так зробити, можна так зробити. Я не переконаний, що оті ідейні ще залишилися. Добродій якраз про це говорив, що дуже багато знищено. І те, що я читаю, те, що я намагаюся зрозуміти, всі оці активісти і на Східній Україні, оці Донбас, і ті, що вони вже всі в землі. Ті, які ідейні, такі з ненавистю і так далі, їх вже нема просто. Вони всі десь навесні минулого року вже це вже нові люди прийшли, і це вже люди, яких туди примусом чи напівпримусом. Це перше. Це друге, це ці витоки. Ну, у мене постійно якась підозра, що це не витоки. Бо якось воно все досить швидко розвивається, миттєво, і якби українська влада вже каже, а ми тут вже поміняли, ми вже все зробили не так, і так що чекайте, не чекайте, для вас буде несподіванка. Але просто є такий закон військовий в будь-якому війську. Генерали завжди аналізують найгірший варіант. Військові. Спецслужби можуть таке робити, політичне керівництво таке робити. Генерали кажуть, а раптом у них є таємний склад зброї, про який ми не знаємо, вони його випустять і нам триндець. От у них це обов'язковий варіант. І ви в Пентагоні ніколи нічого позитивного не почуєте. Там завжди вам скажуть, ой, Це величезне американське військо, яке має, ну, найбільше в світі, але завжди, ну, а раптом у них щось там, щось таке. Давай якось все ж таки обережніше, давай ще раз подумаємо, чи це робити, що ми запланували, чи цього не робити, бо хто знає, що там у них в головах, може обдурять. Тому я завжди знаю, що генерали завжди скажуть, все, Україна програє, в кращому випадку нічия, ми не встигаємо постачати зброю, це, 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 це. І вони мають підстави, вони рахують холодними головами. Це ми рахуємо не холодними головами, тому що це наша земля. А вони там сидять у себе під Вашингтоном, і вони дуже холодно дивляться. О, а раптом зараз вони зберуть цих 400 тисяч. Їм можна зранку до ночі казати, не вийде 400 тисяч, немає у них, нема чим озброїти, одягати нема чим, ні цього нема цього. А раптом на Уралі таємне місце є там оці, значить, кулемети. І вони всі в змазці, і у них такі, значить, там чоботи, і вони всі такі в теплі. Я от завжди думаю, що, ну, війна є війна, тут треба вірити і не вірити одночасно всім.
Микола Вересень.
Да, дякую. Дивіться, я просто історично ми потрапили десь в кращому разі в 20-ті роки про те, як себе поводили росіяни 20-ті, 30-ті і так далі. Да. І Чечня просто набагато раніше. В багатьох містах Сибіру є пам'ятник Хабаров. А також в історії відоме прізвище Єрмак. І там дуже красиві слова використовуються. Покорення Сибірі. Це ж не просто там якесь інше слово, а саме словосполучення «покорення Сибірі». Так от просто, що було зрозуміло, да, що нічого нового. Єрмак просто винищував людей. От яким чином росіяни мають оселитися в сучасному Хабаровську? Приходить Хабаров, і він розуміє, що тут живе, тут село, там село, ну, село в нашому розумінні. Я не знаю, як називалися в Сибірі, значить, села. І там живуть різні нації. Так я прийду і їх знищу на 100%. І це тепер буде моя земля. І я буду жити в Хабаровську. І мені буде дуже приємно там жити, якщо я росіянин. Тому, коли кажуть, що це щось перероблене, то воно було 100 років тому, 200 років тому, 300 років тому і 400 років тому. І я ще маленький, я перепрошую, що беру на себе. Я, мені здається, навіть в цих стінах про це говорив. В Радянському Союзі в Москві була така «Юнона і Авось», таке спектакль. Пів Радянського Союзу плакав, він від неї пішов, вона залишилась в Америці, він поплив до себе в Росію.
І я випадково, вивчаючи історичні документи, він плив через японські острови. Він спалив всіх людей від дітей до старих на цих двох японських островах. Тобто ми можемо казати, що це герой, і він закохався в американку, а потім був, це, як його звуть, я не пам'ятаю, Рязанов, Різанов, якийсь такий. І тут я з жахом дивлюсь, що ця Юнона і ця Авось, тобто два човни плили-плили в Росію, і пливучи прекрасно в Росію, по дорозі зустріли японців, які нікого не чіпали, просто жили собі спокійно. Між іншим, спалили нафіг всіх людей, які там були, і поплили далі собі до царя. Нічого такого надзвичайного. Це нормальна манера поведінки будь-якого російської людини в однострої. І без однострою, я так думаю. Ну, у мене відразу, як це почув, я не знаю чому. Ну, може, тому що я вже 30 років якби в річищі інформаційному перебуваю, і там щось у мене в голові автоматично щось раз. І я не можу пояснити, чому, але я в перший день і в другий, і в третій не повірив, що це, ну, якась робота цього ФСБ, щось таке серйозне. Чомусь мені це не видавалося таким. Я собі зробив два висновки. Перший висновок, що це реально серйозна гра спецслужб Сполучених Штатів і України. А оцей варіант я теж розглядав як...
Тобто плутають Росію.
Так. А другий варіант я собі не виключав, що є випадковість. Я це ніколи не виключаю, пам'ятаючи Зігмунда Фрейда, іноді банан – це просто банан. От сидить такий студент, йому щось там цікаво, він кудись дістався, він щось побачив на цій базі, і він це вкрав і почав розповсюджувати. І ніхто, якщо ми повіримо, що це з січня починалося, впродовж 2 місяців ніхто не помітив, що типа, що то там лежить в цьому даркнеті. І тільки через 2 місяці, слухай, там таємниця. Тобто, якщо це супер-пупер таємниця, то вже б якісь люди американські, які стежать за витоком інформації, ту таємницю б знайшли і якось би... Коротше, нема у мене переконання. Далі, ще що мені цікаво, це те, що лє на мою версію логіку. Є деякі колишні росіяни, які давно працюють на американські спецслужби. Рекомендую всім, є таке прізвище Лузін. Якщо ви хочете знати, що відбувається всередині російського війська, це просто Ну, просто я не знаю, я б на місці Путіна його вбив би вже давно. Бо він просто про все розповідає, скільки... І його спитав один російський так званий ліберальний журналіст, я просто це... І каже, от зараз, каже, друкують українські війська десь стоять, там якісь фотографії, щось там вони кудись збираються. То що б ви б сказали? Він каже, ви знаєте, ми не можемо зрозуміти, що з Україною. У нас, чи це правдиві фотографії, чи це українці дурять, чи це українці з американцями дурять. Тобто ми, що може відбутися завтра, післязавтра, через тиждень, через два, ми не знаємо, якщо бути чесним. Ну, може, він теж грає, бо ми розуміємо, що
Це про перехоплення ініціативи, що казав.
яка мета взагалі спецслужб? Це професійні дурилки. Це написано альфа-омега. Вони мають дурити супротивника. Якщо чесний розвідник чи контррозвідник, його треба звільняти негайно. Ну, бо так не буває, так не може бути, щоб він був чесний. Тоді він що, чесно каже, що у нього, що він знає. Ну і останнє. Це такий висновок, ну, може він неправдивий, не, може я сам тут брешу щось. Але чи допомагає оця вся історія з витоками російському війську? Так на мене зовсім не допомагає. А я навіть думаю, що заважає. Тому що може з Сходу Залужний піде, а може з Заходу, а може так, а може так. А може американці кажуть, що зброї не буде, а може вона вже є, а може снаряди вже їдуть, а може, а може, а може, а може. І тому той Гаврилов, чи як його там, Герасимов, я думаю, йому гірше стало після того витоку. У нього більша варіативність, що може статися на фронті, ніж до того витоку. Тому я чомусь думаю, що це, я даю 50 на 50. Або це дійсно спецслужби українські з американцями дурять голову росіянам, або мальчик, який просто сидить і каже, ну, чи не вкрасти, чи не вкрасти мені що-небудь.
Анекдот про динозавра, та?
Ну, я би сказав, що я трошки тут розгублений, тому що я якби, мабуть, чогось не знаю. Мені здається, в Україні є прекрасне військо, чудові, розумні генерали, достатньо надійні тили, достатньо високий інтелект різноманітних IT-спеціалістів.
А сьогодні я чую, що є якась проблема, є постійно якісь проблеми, що немає єдності. Я щось не знаю, де немає єдності. Мені здається, в Україні повна єдність. Це осяжна єдність. Може, в Верховній Раді немає єдності. Ну, це вже політика, там у них специфічні такі стосунки. А врешті в суспільстві, в державі, мені здається, є чудовий верховний головнокомандувач, якого поважають в світі. Є просто головнокомандувач, якого теж поважають в світі. І якось я так думаю, невже такі великі проблеми, про які ми сьогодні досить часто говорили, не постійно, слава Богу. І є переконання моє, що перемога буде, принаймні моє особисте, не знаю, там хтось інший інакше може думати, свобода слова існує. Як вона станеться, коли вона станеться, якими зусиллями, я не знаю. Я сподіваюся, пан Залужний знає про це. Ну, може, пан Мілі також там йому може щось сказати. Тому, мені здається, різниці між сьогодні і, скажімо, рік тому, в ці числа квітня місяця 22-го року, є в тому, принаймні для мене, що я став більш впевнений. Якщо в квітні я ще не був аж так впевнений, тепер я більш впевнений. Я б не скажу, що я на 100% впевнений, тому що війна алягер комалягер, тут нічого не зробиш. На війні все може бути, і від багатьох чинників це все залежить. Але мені здається, якби до єдності, ну, мені здається, ну, якби всі свідомі українці розуміють, що від цих залежить, від війни залежить їхнє особисте кожного життя, і життя своїх дітей, і своїх батьків, і своїх, і так далі. І я думаю, що вони все це свідомо розуміють, тим більше напередодні Великодніх свят, коли все відроджується, і є сподівання і навіть переконання у багатьох, що відродиться і українське мирне життя завдяки українським воїнам і взагалі українському суспільству. Більше мені нема що додати.